Антистресовий виріб у техніці оригамі пропонує створити студентам тренерка Олена Астапова-Візьміна. Крок за кроком показує, як правильно складати папір. Вперше пробує, як це робити першокурсниця Діана Василенко.
Я ще нічого не зробила такого досконалого, ну, пробую зробити. Це неймовірно круто, воно насичує, розслабляє і появляється цікавість до навчання.
Із цікавості, каже, зареєструвався на тренінг Микола Стельмашенко.
Ціла група спрямувала мене сюди, то я з ними, ну, так сказати, за одну компанію. Потрібно просто знати, щоб якось себе заспокоювати, там різні методи там треба знати, то я думаю, це допомагатиме.
У техніці оригамі хлопець працює вперше. Частину виробу, додає, вже зробив.
Я брав спочатку просто квадратний такий листочок, я його загинав різними способами, і зараз я ось так ось роблю, я сюди буду загинати кутики, і потім виходить така, наче квіточка.
Вироби студентів вчать виконувати у двох варіантах – з цільного листка паперу та з частин, складених між собою. За словами тренерки Олени Астапової-Вязьміної, тренінг спрямований на те, аби навчитися долати стрес.
Арт-терапія присвячена відновленню під час війни. Йдеться про те, що працювати з людьми, які постраждали від війни. Але на сьогодні, безумовно, нам складно знайти людину, яка не є постраждалою. Орігамі дозволяє максимально відволіктися, як і будь-який арт-проєкт. Чому? Тому що людина переключає свою увагу. По-перше, вона включає просторове мислення, тому що складання з паперу доволі складна історія.
Окрім опанування техніки оригамі, у програмі тренінгу ізотерапія, казкотерапія тощо. Вони теж є арт-терапевтичними засобами відновлення, додає інша тренерка Ольга Рилова. Такий захід, каже, організувала кафедра філософських та політичних наук, яка другий рік поспіль бере участь у міжнародному проєкті «Мир у цифровий час».
Минулого року наші заняття, наші тренінги були присвячені молодіжному лідерству, жіночому лідерству. А в цьому році, оскільки розпочалося повномасштабне вторгнення країни-агресорки на нашу територію, наші люди перебувають в стані хронічного стресу і треба чимось відволікатися. Люди мають свідомо якось відходити від того негативу, який нас сьогодні оточує, і хоч на півгодини, на годину зануритися у щось приємне, в якісь позитивні справи.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.